Вітаю вас, шановне товариство! В зв'язку з тим, що Україна повернула собі Херсон, я вирішив поспамити Тайдхантера і таунт з кавунчиками. Для цього я якраз таки собі купив Battle Pass рівнів, хоча не хотів це їх купляти, тому що Battle Pass він такий собі, як на мене. Ну і, в принципі, тут якби цей таунт, він говорить сам за себе. І я поспамив Тайда і, в принципі, з відповідальністю можу сказати, що Тайд — це досить непоганий герой. Тому що, дивіться, він сьомий по вінрейту зараз на high MMR пабліках, і я не думаю, що він прям десь сьомий. Я думаю, що він в топ-3 точно входить. Герой супер кайфовий, і я б рекомендував вам його поспамити. А як це правильно робити, ми зараз розберемось разом з 33-м з команди Тундри. Тому що він нещодавно виграв International, я думаю, він побільше, аніж я тут розуміє, тому що я нещодавно тільки став його спамити. Ну, давайте почнемо з базових речей абсолютно. По-перше, його стартовий закуп. Це, в принципі, зараз така стандартна історія, де ти купляєш собі стіки, три гілочки і далі приносиш собі тангусики. Ну, чи тангусики, чи манго. 33-й і взагалі команда Тундра, вони грають таким чином кожну лінію з Саксою, що він тангуси спочатку собі не приносить, а йому пулить білочка його, ну, Сакса тобто. Він купляє собі 6 танго, а 33-й взагалі собі танго не бере і приносить собі зразу ж там 2-3 мангуси, в залежності від того, чи там забрав він достатню кількість баунті, чи ні. Що дають мангуси? Давайте розбиратися. Ну, два мангуси, начебто, це небагато. Але вони дають доволі таки приємну ХП-регенерацію. Тобто, дивіться, у нього зараз майже 5 ХП регена. Якщо він буде стояти під вежею, у нього буде 6 хп регена майже, ну там одиниця хп регенерації під вежею дається, хто не знав, я на всяк випадок скажу. Плюс, якщо вийде кріп, який буде цей флаг нести, то він буде давати ще плюс 3 зверху. Тобто за допомогою цих манго ти майже завжди регенеруєшся і в тебе ніяких проблем зі здоров'ям нема, навіть без тангусів. А якщо якісь проблеми виникнуть, ти можеш завжди попросити свого саппортика, щоб він дав тобі тангусів. Ну це я рекомендую робити з своїм дружбаном, з яким ти може граєш в паті, тому що це, ну, прикольна доволі таки стратегія. Тангуси зараз кулдаун не мають, якщо тобі їх шарять, і цим, ну, програвці вони користуються. Якщо такого ти дружбана не маєш, і якщо ти не проговорив закуп, який треба купити своєму саппорту, то просто купи собі тангуси і принеси собі сам не оці два манго, а там три танго спочатку, а потім вже два мангуси донеси і таким чином грай. Тому що, в принципі, регенерація здоров'я, вона важлива на лінії, і ти не повинен стояти без ХП взагалі. У них тут доволі таки складна лінія. Ну, якби Ліч, Піджак — це досить сильні герої проти Тайдхантера. По кріпстату у нього зараз не найкраща історія, але це ні про що не говорить, тому що, в принципі, 33-й тут камбекнути може без будь-яких проблем. Хоча піджак, я, до речі, був впевнений, що тут у команди Secret Outdraft максимальний, але ми бачимо, що це не так. Із цікавого, чому вони пікають Hoodwink Tide? Вони доволі таки прикольно комбінують. Ви бачили такий мікромомент, він дає gush, а тільки після цього білочка вона кидає свій жолудь, тому що все фізична шкода, gush дає мінус armor і мінус 3 армора, це мається на увазі, що ти будеш отримувати більше демеджа, якщо по тобі там два рази цей жолудь скакне. Тому це доволі таки прикольно, і я рекомендую користуватися. Навіть такі базові мікромоменти, здавалося б, але вони досить кльові для розуміння. Далі, що він буде купляти? Ось це саме, саме цікаве питання. Він собі зараз сам приносить тангуси, не хоче він постійно шарити у сакси, і знову ж таки, в цьому нічого поганого нема. Але головне не пресингувати себе на ресурси, тобто не постійно приносити собі там тангуси, сальви, з'їдати їх, тому що якщо так робити, то в тебе буде ну просто мізерний капітал, і це не окей. Постійно якісь на якісь ці матеріали, ну, на тангуси, на сальви витрачати свої гроші. Це спочатку може зробити саппорт, ти собі можеш там принести три тангуси, сальви і, в принципі, на цьому все. Прокачка, до речі, у тебе завжди повинна бути на Tidehunter ось така. Я бачив ігри в пабліку в себе, де деякі Тайдхантери взагалі не качають gush. Ну, я вам сразу ж скажу, якщо ви не качаєте gush Tidehunter, я вам щиро співчуваю, тому що це один з найкращих спелів на лінії. Подивіться, що він робить. Він наносить 110 шкоди, коштує 100 мани і сповільнює на 40% і дає ще мінус 3 армура. Це просто неймовірний single target spell. Ніколи не забувайте качнути його, але качайте його в одиничку. Тому що деякі тайдхантери грають через Kraken Shell, Anchor Smash і такі, типу, ми будемо терпіти, тому що в нас дуже сильний Kraken Shell. Будемо грати 50 на 50. І, в принципі, іноді так можна робити там проти якогось ілюзіоніста, по типу наги там якоїсь, але це якщо тебе покинув твій саппорт, і ти розумієш, що ти будеш стояти один, і тобі просто треба грати на свій фарм. Я так робити не рекомендую, тому що навіть проти ілюзіоніста ти матимеш змогу убивати його саппорта на лінії, а не витрачати там в якусь нагу цей gush. Тому, в принципі, моя рекомендація грати ось таким чином. Тут ми бачимо, що розмінялися. Це дуже вигідний розмін для 33-го, тому що він отримав соло experience за Крісталіса. Ну і в принципі, якщо ми зараз по капіталу подивимось, то у 33-го 2400, у Крісталіса вже грошей майже немає. Він кільце собі тільки купив, до Вангварда йому ще далеченько. Ну і зараз всі кріпи знаходяться ось тут у 33-го. Знову таки, мої рекомендації, з ким пікати Тайдхантера. В принципі, можна майже з кожним героєм. Єдине, що треба забанити Сларка. Запам'ятайте, Сларк і Урса. Сларк навіть більше, ніж Урса. Це найкращі герої проти Тайда на лінії. Прям нереально складно грати проти них. До речі, ще не забувайте, що спочатку завжди даєш gush на Тайдхантерів герою, а потім натискаєш Anchor Smash. По такій же причині, як і Білочка натискає свій жолудь, тому що у тебе фізична шкода з Anchor Smash. Це дуже і дуже важливо не забувати. Він приносить собі фейзи, ну і далі, в принципі, тут є одна проблема, що у Tidehunter зараз, ну, раніше купляли завжди Soul Ring, зараз це робити, ну, якби не бажано, тому що Soul Ring, ну, вартує 855 золота. Ну, це капець просто крадіжка прямо на рівному місці від Габена. 855 карбованців — це неймовірно багато за Soul Ring і порівняно з тим, що він дає. Тому, в принципі, на Tidehunter можна спокійнесенько грати через там якісь принесення собі Clarity, через покупку Wraith Pact, і я таким чином в пабліках і грав. Знову вони, до речі, Кристаліса вбивають, і подивіться, що він скупляє. От він купляє собі Wraith Pact, хоче купити, це стандартний зараз айтем, і всі, хто на офлейні зараз крутий, всі ці герої купляють собі Wraith Pact. Артефакт абсолютно імба, і герої з ним абсолютно імба в цьому патчі. Але ми бачимо, що якщо ти граєш на пресинг лінії, ти завжди спочатку собі приносиш Blades of Attack, фейзи, тому що у тебе шкода фізична з Anchor Smash наноситься бонусно. Тут додаткова шкода від атаки 130, тобто твоя базова шкода плюс 130 зверху. Чим більше у тебе шкоди, тим краще тобі. Плюс під гаш, під Blightstone білочки, це мінус 5 армора. У піджачка ми бачимо, армора небагато, це під вежею він стоїть, тому в нього такий армор. І, в принципі, на ранній стадії ти досить сильно його можеш пробивати. Приносить собі, до речі, він мангуси, і ось перекладає собі сразу же Ring of Basilius. Тобто таким чином ти регенеруєш собі ресурси на Tidehunter. Ти не купляєш собі Soul Ring. Але знову ж таки, якщо вам буде дуже складно грати і буде впадло приносити мангуси і Clarity, можете спробувати спочатку Falcon Blade, а після цього вже спробуйте купити собі Soul Ring. Тому що, ну, я б не рекомендував. Краще звикати до нормального закупу, не витрачати тисячі золота на такий айтем, як Soul Ring, краще принести собі там по грі якісь Clarity чи мангуси, тому що все рівно навіть з Soul Ring ти будеш приносити собі і Clarity, і мангуси, тому чому їх приносити Soul Ring взагалі? Це ж, блін, якесь знущання максимально над маною. Таким чином, далі, це, до речі, стандартна прокачка. Я рекомендую так качатися 95% випадків, окрім, знову ж таки, тих випадків, де ти граєш на Tidehunter проти якогось ілюзіониста і тебе там залишив твій саппорт, тоді, можливо, можеш зіграти там через Макс Kraken Shell навіть взагалі, і там Anchor Smash 2 залишити, але це такий терпільний Tidehunter, це не моя дещо історія. Ну і відбувається абсолютно стандартна історія, де 33 заходить за вишечку, ось тут, пулить кріпів на великий кемп чи на маленький кемп, і таким чином нарощує свій капітал. Так робить кожен абсолютно офлейнер, коли він залишається один в один проти ворожого керрі. Це абсолютна мета, і ти також повинен звикати до такого геймплею, тому що це говорить про те, що ти дивишся реплеї з інта, дивишся за хорошими гравцями і розумієш, як правильно фармити в доті. Далі він приносить собі Morbid Маску. Morbid Маска, до речі, також не забуваємо, що вона в AOE буде регенерувати від удара Anchor Smash. Це означає, що Tidehunter більш танковий становиться. Але ми бачимо, що все рівно, якби тут він просаджується від піджачка, тому що зараз маска вона на 50% менше регенерує від кріпів, аніж в зрівнянні з тим, що було раніше. Тому це, до речі, доволі таки сильно впливає на тайда. Ну і купляє собі він Wraith Pact. Бачимо, що хоче він купити собі казуальну клоаку. В принципі, тут, я думаю, він купить собі pipe. Чому? Тому що він грає проти Енігми. Енігма — це магічна шкода від Midnight Pulse, яка дуже важлива складова її шкоди. Є Лішак, ну, є Ліч, є Тіні, є Піджак. Pipe абсолютний must-have тут. Але що я хочу сказати? Якщо тут не буде такої великої кількості магічної шкоди, іноді можна купити просто клоаку. Так само, як зараз хочу купити, до речі, 33-й. Чому просто клоака? До речі, він собі несе, як я розумію, чи він купив вже... Зараз, що він собі приніс? Рецепт приніс. Я думаю, він місклікнув тут, він хотів собі купити клоаку, але купився рецепт, він це не помітив. Коротше кажучи, чому клоаку іноді, коли не настільки багато магічної шкоди? Подивіться, що дає клоака. Вона дає 15% до магічного опору. Тепер, що дає худ? Худ дає 18%, тобто 3% різниця. Плюс 8,5 хп регенерації, але хп регенерація, вона, ну, не те, що прям потрібна Тайдхантеру. І плюс магічний щит, який абсорбує 350 магічної шкоди за 50 мани. Ну, магічний щит начебто небагато. Це 350, ну, можна вважати, що 350 бонусних здоров'я, якщо у ворогів там багато магічного опору. Але по факту там не так трохи рахуються, там абсорби враховуються, ну, резисти, тому в чому тут суть? Суть в тому, що за клоаку ти платиш 500, а за худ 1500. І за 1000 золота ти отримаєш 350 магічної абсорбції, по суті. І це, ну, не те, ради чого варто купляти цей худ взагалі. Достатньо просто купити клоаку, а далі вже купляти собі Wraith Pact, там, чи Blink, чи Force Staff, ну, що ти захочеш, це вже залежить від конкретного героя. Але є одна така ось порада, якої треба притримуватися. Якщо ви дивилися уважно за іграми Наві, по-перше, я вас дуже прошу підписатися на цей канал, якщо вам подобається те, що я до вас зараз мовлю. Таким чином ви підтримаєте досить сильно україномовний контент і поставите лайк цьому відео. Так от, якщо ви дивилися уважно за іграми Наві, там, ну зараз я не знаю, це вже в минулому він офлейнер чи все ще офлейнер, їх офлейнер Лейс, він на Тайдхантері купляв за Аганім першою шмоткою, майже завжди.
Якщо чесно, це знущання максимального характеру над героєм. Ніколи не купляйте Аганім першою шмоткою. Це просто, ну, хочеться прям по руці дати за такий вибір айтему. Tidehunter – це герой на команду. Можна купити Аганім іноді, коли в тебе вже є талант на 10 рівні, але зараз у Tidehunter талант, зверніть увагу, який талант бере 33-й, він бере 50 до шкоди від Anchor Smash. Тобто в тебе Anchor Smash дамажить ще на 50 більше. По суті, це 50 демеджа. Це дуже і дуже крутий талант. Я рекомендую вам його брати завжди і не брати талант на гаш. Але Аганім можна купляти, коли ти взяв зліва талант на гаш, 15 рівні взяв талант також на гаш, на 20 рівні вже у тебе нема таланту на гаш, тому просто не бери Аганім. Купляй нормальні шмотки на команду, купляй ось так. В Распакт як 33-й, він собі Вінлейсі купив, це також абсолютно нормальна історія. До речі, ось ця нейтральна шмотка найкраща на такий герой, як Tidehunter, на такому герою, як Tidehunter, тому що ти танковий, ти стоїш спереду, у тебе буде постійні стаки, і, будь ласка, тут ніша помиляється, в Рейспакт він просто наносить 0 шкоди. Ну це абсолютно імба шмотка, тому що, ну, просто ти визиваєш цей тотем, який зменшує всю шкоду на 30%. На 30%. Тобто у тебе всі герої, вони майже нічого не отримують. Це абсолютна імба. Блін, ну нереально приємно грати. І далі, 33-й, і в чому взагалі команда Тундра фішка? Я багато їх ігор передивився. Він просто грає зі своєю командою. Він просто купив цей Wraith Pact, і вони йдуть там об'єктиви забирати. Забирають вежу, забрали тут вежу. Вони нікуди не поспішають до цього Wraith Pact. Прийшли забирати вежу, бачать, що Wraith Pact в кулдауні, бачать, що Ravage вони витратили на лішака. Да, будь ласочка, ми просто почекаємо, пофармимо наступні шмотки і знову до вас прийдемо забирати ваші вежі і ваших героїв. Тому те, що робить 33-й, це досить базовано і прям максимально зрозуміло для кожного, я думаю. Про Tidehunter по прокачці тут, знову ж таки, все зрозуміло. Качаєш Anchor Smash, Kraken Shell в 3, на 10 рівні береш талант, далі докачуєш Kraken Shell і далі докачуєш Гаш. Все зрозуміло. Коли купляти пайп, я тому я також відповів. Клоаку, коли не дуже багато магічної шкоди. Опа, <laughs> до речі, що це за прикольчик? Я такий прикольчик не бачив. Він купив собі дві клоаки. Опа, а що це за прикол? Я такого, якщо чесно, ніколи не помічав. Стоп, а скільки у нього? Там же ж не так рахується, що типу 15 на 15. Ось у нього опір до магії 36, а клоака ще одна. 45. Тобто 9% він ще собі отримав.
Я, до речі, не знаю, наскільки це профітно і взагалі місклікнув він чи ні, але думаю, що не місклікнув. Думаю, що це якраз таки ідея, ця double клоака. Це досить прикольно виглядає, тому що, ну, в принципі, 9% це не 15, звісно, але тут настільки багато магії у команди Secret, що, в принципі, double клоака, ну чому б ні? Блін, ну ти там, якщо в тебе залишиться 50 здоров'я і ти виживеш, ти цю клоаку цілувати будеш прям, носити на руках її будеш бонусно, тому що ти дві накидки на себе накинув. Ну і плюс клята дрисня обстрілює електростанцію, тобі в двох накидках всяко буде тепліше, правильно? Тому тут все, я думаю, зрозуміло, любі друзі. Таким чином. Далі він купляє собі pipe. І про магічний опір, я думаю, тут все зрозуміло. Я, до речі, це не знав, що він може ось так купляти. І взагалі не думав, що так можна дві клоаки купляти. Може, саме тому він виграв International. Тому ось тут герой максимально зрозумілий, максимально зрозуміло, що на ньому робити. Єдине, що хочу сказати, не забудьте купити на ньому blink. Я поясню чому. Ну там, чи Force Staff, чи там, ну не знаю, будь-яка шмотка, яка буде давати ініціацію. Він купляє собі тут Mage Slayer, ну це проти лішака, зрозуміло. Просто така унікальна гра, де тобі, в принципі, blink навіть і не потрібен, тому що ти повинен бути танковим. У нього 69% опору до магії, ну і, в принципі, ми бачимо, що він навіть тут просто Mage Slayer б'є героя і когось вбити майже неможливо. Не забудьте також купити, до речі, shard. Shard — це дуже важлива шмотка і дуже імбова. Що дає shard? Деякі в моєму стрімі не знали, що дає shard. Shard, він, ну, це як стан Ліона. Він запускає такі щупальця з-під землі, які стануть на 50% менше від вашого реведжу. Тобто 2,6 ravage, stun на 1,3 секунди. І шкоди так само наносить. 350 ravage, тобто 175 наносить шардовий stun. І в області 75% від реведжа. Ну, в направленому, ну, туди, куди ви направили. Про це також не забувайте. Повертаючись до блінка. Blink обов'язково купляйте. В цій грі, окей, йому він не дуже потрібен, тому що тут максимально треба захиститися від магії, але в якийсь момент вам потрібна буде ініціація. Тобто після Wraith Pact пайпу не забудьте купити цей blink, якщо у вас нема там якихось інших факторів і героїв, які можуть ініціювати. У нього тут просто є і Тускар, і Білочка, в принципі, які його в цьому плані страхують. Далі, по талантам. На 15 рівні завжди беріть правий талант, не беріть лівий. Лівий я рекомендую брати тільки в тій ситуації, коли ви граєте проти Морфлінга, тобто героя, у якого дуже багато базової шкоди, або проти Медузи. Тобто вам все, що буде достатньо, це дати один Anchor Splash по такому герою, щоб він взагалі не демашив. Тут, в принципі, я думаю, абсолютно понятно. Зрозуміло, вибачаюсь.
На 20 рівні ви берете завжди талант лівий на Kraken Shell, але якщо у вас нема Tower Damage і ви супер круто себе відчуваєте, ну, можете спробувати взяти на Anchor Smash діє по спорудам, тому що тут 225 демеджа з Anchor Smash, плюс ваш базовий урон, це 300 фізичної шкоди буде по будь-якому герою, тому тут ви можете задуматись. Ну і на 25 рівні завжди берете талант на Ravage, тому що Ravage він не тільки довше триває там з рефрешером, а ще й на shard Ravage ваш впливає, тому про це ви також повинні не забувати. Спамте Тайдхантера, підтримуйте ЗСУ, спамте таунт на Тайдхантера і дропайте кавуни. І на все добре, любі друзі. І не забувайте на канал, до речі, підписуватися. Побачимось.